Покровська громада отримала чергову партію гуманітарних наборів. Так, завдяки продовольчій всесвітній програмі та фонду Анде Юкрейн до Покровська надійшла допомога у вигляді дитячих сумішей.
До Покровської громади прийшло 7300 кілограмів дитячого харчування. Ми роздаємо його на комітеті самоорганізації усім, хто нуждається у дитячому харчуванні.
Гуманітарна допомога буде роздаватися абсолютно у всіх старостинських округах.
Також попросили у всіх старост кількість їх потреби, скільки їм потрібно, щоб їм привезти, і людям було зручніше отримувати гуманітарну допомогу вже на старостинських округах.
У комітеті самоорганізації зазначають, що гуманітарну допомогу для малечі отримують вже не вперше.
Ми отримували вже дитяче харчування від різних фондів. Це була і «Людина у біді», Церква Благодаті привезла нам допомогу у вигляді дитячого харчування. Ми її видаємо на комітеті самоорганізації, просто там було небагато, тобто люди привозили декілька коробок, і мешканці та переселенці зразу їх розбирали.
На одну дитину батьки можуть отримати 2,5 кілограма дитячої суміші. Отримати харчування мешканці громади можуть у комітеті самоорганізації населення, надавши певні документи.
А якщо багатодітна родина, вона приносить посвідчення багатодітної родини, а так тільки паспорт.
Мама маленького Юрчика запевняє, що така допомога зараз дуже необхідна.
Поскольку в магазинах детского питания абсолютно никакого нет, поэтому очень важно. Кормить-то нечем детей. Ну, особенно маленьких, вот если взрослые хотя бы питаются уже взрослой пищей, то дети надо только на питании, поэтому очень важно. Хотелось бы побольше, чтобы привозили, <laughs> конечно. Ну, спасибо и за то, что есть.
Тож, як бачимо, благодійні організації продовжують піклуватися про маленьких мешканців Покровської громади, аби малюки жили у комфортних умовах та були забезпечені всім необхідним.